Любіть маму, коли молода, любіть маму, коли постаріє.
Бо матуся дала вам життя, любіть маму, коли посивіє.
Коли в зморшках її лице і в очах її вицвілих втома.
Любіть маму, бо час іде, поки поруч із вами вдома.
Не дратуйтесь на слова, що з матусиних вуст лунають.
На поради з її життя мами дітей завжди повчають.
І не сердьтесь, коли не так, мама може сказати часом.
А цінуйте щодня той час, коли можете бути разом.
В край далекий в свій час піде, найдорожча у світі людина.
Мамо, це сонце, що гріє тебе і турботу дарує єдина.
Любіть маму, ніхто не знає, коли прийде розлука навіки.
Тож не сердитесь, що мама повчає, бо для неї ви завжди діти.